Добрий день. Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій будині, вашій увазі будинок в місті Івано-Франківську, в центральній частині міста. Оце є половина будинку. Половина оце будинку. Це є заїзд окремий. Ось будинок розділений. Будинок розділений. Отак. Ділянка та будинок розділені поміж вікнами. Повністю. Земельна ділянка з окремим заходом, з окремим заїздом. Земельна ділянка має три сотих. Будинок цей має сорок чотири метри квадратні. Це є перший поверх, є високе горище, можна робити другий поверх. Та позаду є літня кухня, в котрій також два, ще є додатково двадцять квадратів та півниця. Ось така вулиця. Ось така вулиця. Це є, по суті, центр міста Івано-Франківська. Ось такі по сусідству будинки. І прошу вас до огляду. Територія, сюди є прохід. Там потрібно поставити паркан. Просто тут проживали дві сестри рідні, тому вони не ставили огорожу, але при бажанні можна поставити. Ці два будинка, цей і той, вони мають дві окремі адреси, повністю розділені два будинка, незалежні один від одного. Такий заїзд автомобілем. По суті, тут можна зробити під навіс, зробити другий поверх, отак, щоб вам було зрозуміло, як тут роблять багато хто. Роблять під навіс, роблять другий поверх, а тут заїзд автомобілем. Так, покажу вам зараз будинок. Тут трішки є деякі речі, ще не, вони не забрали. Це є така прихожа невеличка. Тут була раніше кухня. Ці меблі приберуться. І в будинку є автономне опалення, є двоконтурний котел. Ось такий двоконтурний котел. Там є умивальник і, по суті, ось така кухня. Її можна використовувати як кухню, а можна використовувати її, зробити тут ванну, а кухню зробити в іншій кімнаті. Тобто, але можна і так залишати. Оце є кімната велика. Така одна. Ось така кімната. Ось така кімната. Друга кімната.
Автономне опалення, батареї старі чугунні, але вся розводка пластикова, екопластик. Покажу вам зараз ще територію. Тут, по суті, можна це прибрати лавку і далі туди або ж автомобілем заїжджати, або ж використовувати як сад, город, плодових дерев багато. Територія відгорожена від сусідів, ось там, де оте вікно, де оцей дашок повністю розділена і попри той будинок. Тобто це належить, оця територія належить до цього будинку, і оця територія належить також до будинку. І цей прохід. Тож тут трошки такий безпорядок, але що є, то є. Тут є літня кухня, двадцять квадратів, одна кімната. Там був санвузол і душова кабіна, і друга велика кімната там є. По суті, можна це розібрати, можна залишати. Є півниця, також в хорошому стані ось півниця. І додатково ще є от територія по той будинок аж туди. Тобто отак от розділено і оцей будинок із цією всією територією. І оці ще приміщення всі належать також до цього будинку. Там була вбиральня, вбиральня і кладова. Або, верніше, вбиральня там позаду і тут кладова. Перевагами, що є, це є земельна ділянка три сотих приватизована в центрі міста Івано-Франківська. Тут хороше дуже сполучення, будинок в нормальному стані. Ну і потрібно, що вікна поміняти, по суті, будинок з фасад в хорошому стані і територію прибрати потрібно. Так що, якщо би вас би зацікавив цей будинок, то, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді вам допомогти. Посприяємо в купівлі даного будинку. Якщо у вас будуть ще якісь питання, в описі до відео будуть номера телефонів і будемо вже далі спілкуватися. Дякую за увагу, до побачення.